Добрий день, шановні п'ятикласники! Мене звати пані Ірина, і я запрошую вас на урок української літератури, де мова піде про найцікавіші твори. Спробуйте здогадатися, про які саме. Вам допоможуть приказки, у яких замість сонечок закодовані ці слова. Вони маленькі, а розуму в них багато. Цей твір вчить, як на світі жить. Здогадалися, про що піде мова? Так, про казки. Отже, тема уроку – народні казки. Тематика їх, різновиди, побудова. І ми познайомимося із казкою «Яйце-райце». Сьогодні ми дізнаємося, що таке казка, які вони бувають, які особливості мають казки і про що говориться у казці «Яйце-райце». То що ж таке казка? Казка – це також жанр усної народної творчості. Це фольклорний, розповідний твір про вигадані, а часом фантастичні події. За часом виникнення казки належать до найдавніших форм усної народної творчості. За своїм змістом і художньою мовою вони близькі до легенд і міфів, адже вигадка, фантазія в усіх цих творах є визначальними. В залежності від того, про що розповідається у казках, вирізняють три види казок. Про тварин, така як пан Коцький, соціально-побутові казки, пам'ятаєте дідову і бабину дочку, а також чарівні або героїко-фантастичні казки, наприклад, казка про летючий корабель. Поговоримо детальніше дещо про ці казки. Казки про тварин є історично найдавнішими. Вони відображають спостереження людини за життям тварин. Їхні герої – це тварини. Вони уособлюють якусь характерну рису людини. Лисиця у нас уособлює хитрість. Голодний вовк – це, як правило, невдаха. А кіт у окремих казках – це справжній господар. Чарівні або героїко-фантастичні казки розлогіші за змістом, тобто вони значно більші за обсягом.
В них вигадка, фантазія тісно переплетена з героїзмом та певною історичною епохою. У казках розповідається про боротьбу із злими силами природи та зовнішніми ворогами. А їхні герої – це герої, які чинять добро, тому їх можна сміливо назвати добротворцями. Вони наділені надзвичайною силою, кмітливим розумом, чуйною вдачею. Їм в пригоді стають чародійні предмети. Соціально-побутові казки наймолодші. Вони виникли найпізніше з-поміж інших видів казок. У них менше дивовижних пригод і більше дійсності. А герої цих казок виконують важкі завдання не завдяки чарівним предметам, а завдяки власному розуму, кмітливості і добропорядності. Казки вирізняються з-поміж інших жанрів певними особливостями. Вони мають традиційний зачин і кінцівку. У казках широко використовуються пісні, приказки, прислів'я, загадки, замовляння. Особлива увага приділяється магічним числам. Часто використовується у казках гіпербола. Чи замислювалися ви, ми, ви, як у рукавичку могло вміститися так багато звірів? А Кирило Кожум'яка здатен розірвати за один лише раз дванадцять шкір. У казках часто вживаються слова-повтори. Голубчику, братику, літав, літав, ні ти мені, ні я тобі та інші. Казка має особливу побудову. Вона складається із зачину, основної частини та кінцівки. Пригадайте, як починається казка? Жив собі, був собі. Це було за царя Панька, як була земля тонка. Так традиційно розпочинається багато казок. Це і є зачин казки. В основній частині розповідається про дійових осіб, події розгортаються як ланцюжок пригод. Характерною ознакою казок, як уже говорилося раніше, є використання чисел три, сім, дванадцять. Пригадайте, змії мають три голови, живуть три брати, сходяться три дороги тощо. Ну і яка ж казка без щасливої кінцівки? Це характерний вислів, яким традиційно закінчується казка. Живуть, поживають, добра наживають. Або чи вам е, казка, а мені бубликів в'язка.
Сьогодні ми познайомимося із казкою «Яйце-райце». Досить таки дивна назва для казки. Що вона означає? Виявляється, у міфах країн світу яйце є символом зародження Всесвіту, космосу. У багатьох народів існує поняття світового або космічного яйця, з якого народжується Всесвіт. Одна половина яйця стає небом, інша – землею, а жовток – сонцем. Особливе ставлення існує і в Україні до яйця. До культури родючості з давніх часів належить звичай розмальовувати курячі або декоративні яйця, які називають у нас писанками. Писанка багата символічними образами. Тож, який символ, яке значення казки «Яйце-райце» ми дізнаємося, коли прослухаємо короткий зміст цієї казки. Сідайтеся зручненько і слухайте уважно. Колись давно царем був жайворонок, а царицею – миша. Було у них поле, на якому вродила пшениця. Почали ділити врожай, і лишилося одне зернятко. Не поступилися вони один одному зерням, і миша сказала, що перекусить його навпіл. Взяла та й сховалася з ним в нору. Тоді почалася війна між звірами і птахами. Птахи били звірів з повітря, а звірі всіх птахів заганяли на дерева. Увечері, стомившись, сіли відпочивати. І побачила цариця, що нема між ними комах. Коли прилетіла комашня миша, наказала їм вночі залізти на дерева і повідкушувати птахам пір'я з крил. Вранці цариця звеліла знову воювати. Птахи хочуть летіти і не можуть. Падають на землю, а там звірі їх розривають. Орел побачив таку ситуацію і вирішив сидіти на дереві. Та йшов мисливець і хотів птаха застрелити. Орел попросив його не вбивати, бо стане він йому в пригоді. Чоловік повірив орлу, зняв птаха з дерева і приніс додому. Орел сказав, що його треба годувати лише м'ясом до тих пір, доки не виростуть у нього нові крила. У чоловіка було дві корови і бичок. Щоб вигодувати орла, зарізав він одну корову і згодував орлу за рік.
Тоді орел сказав чоловіку, щоб він випустив його перевірити, чи відросли крила. Коли його випустили, політав орел півдня, повернувся і сказав, що мало ще сили у його крилах, треба й другу корову різати. За рік історія повторилася. Попросив орел, щоб ще й бичка йому зарізали. За третій рік з'їв орел бичка, випробовуючи крила, літав аж під хмари. Повернувся до чоловіка і каже: «Сідай мені на спину». Сів чоловік. Орел підняв його до самих хмар і скинув додолу, а підхопив аж над самою землею. Чоловік сказав орлу, що думав вже, що не виживе він. На що птах відповів, що почувався так само, коли мисливець на нього націлявся. Повторив орел так з польотами тричі, як і стрілець колись тричі хотів його застрелити. Після цього сказав, що тепер вже ніхто нікому не винний нічого. Тепер орел захотів показати чоловіку свою господу. Приніс його на крилах до свого дядька і сказав, щоб просив чоловік у рідні яйце-райце, якщо хочуть побачити небожа. Та дядько сказав, що краще йому ніколи небожа не бачити, як віддати чоловікові яйце-райце. Тоді орел поніс чоловіка до свого брата, і той не проміняв яйце-райце. Врешті поїхали до батька орла. Той спершу пропонував гроші за сина, та чоловік сказав, що виміняє їм сина лише на яйце-райце. Погодився батько на те, віддав чоловікові яйце і наказав пильнувати, не розбивати, аж доки не побудує високий мур навколо свого подвір'я. Та дорогою додому ненароком чоловік розбив яйце. Почав з того яйця скот виходити. Виходить та й виходить, а чоловік збирає та збирає, та ніяк не може самотужки зібрати його. Коли це десь узялася змія і запропонувала йому допомогти загнати скот назад у яйце. Якщо чоловік дасть їй те, що з'явилося в нього дома без нього. Чоловік, нічого лихого не думаючи, погодився. Зібралася змія, скот назад позбирала, заліпила яйце і віддала чоловікові. Повернувся чоловік додому, а у нього син народився. Зажурився чоловік, та нема куди дітися, треба якось жити.
Загородив мур, розбив яйце, випустив худобу, розбагатів. Син підріс і пішов до змії. А та дала йому таке завдання – за ніч викорчувати луг, зорати його, посіяти пшеницю, зібрати врожай із пшениці тієї хліб спекти, щоб поки змія вранці прокинеться, хліб на столі лежав. Зажурився хлопець, пішов до ставка. Там у стовпі була замурована дочка змії. Спитала вона, чому хлопець плаче? Він їй усе розповів. Тоді вона йому і запропонувала, що якщо він на ній одружиться, то вона допоможе виконати завдання. Хлопець погодився і пішов спати, а вранці поніс паляницю змії. Змія дала йому друге завдання – розкопати гору так, щоб туди Дніпро зайшов, навколо побудувати комори, щоб байдаки туди приходили, і пшеницею на них торгували. Зробити те все треба було до ранку. Пішов знову хлопець до річки та й плаче, бо не впоратися йому до ранку. Зміїна дочка наказала йому лягати спати, а вранці розбудила хлопця, щоб він пшеницю купцям видав на байдаки. Прийняла роботу змія і дає хлопцеві третє завдання – зловити золотого зайця. Зміїна дочка наказала хлопцеві йти до скелі, де є нора. Вона буде зайця виганяти, а він має ловити. Пішла дівка в нору, а хлопець бачить, гадюка звідти виповзає. Він її і пропустив. Вийшла з нори дівчина і питає, чого хлопець не впіймав зайця? Тож він на гадюку перекинувся. Пішла дівчина у нору вдруге. Цього разу вийшла звідти стара баба і сказала хлопцеві, що нема там золотого зайця. І знову парубок не здогадався, що та баба то і був золотий заєць. Тоді Зміївна сказала, що прикинеться зайцем, а хлопець хай віднесе її до старої змії, тільки щоб у руки не віддавав, бо як впізнає вона у зайцеві свою дочку, то і її, і хлопця розірве. Поклав хлопець зайця перед змією і сказав, що виконав усі її завдання і може йти. Та його відпустила. А коли вийшла з хати, заєць перекинувся дівчиною і втік. Відправила змія свого чоловіка втікачів наздоганяти. Тоді дівчина перетворилася на пшеницю, а хлопець на діда, що ту пшеницю стереже. Обвели кругом пальця старого змія. Тоді пішла змія на пошуки. Хлопець річкою став, а дівчина окунем в ній. Змія здогадалася, що то вони, та й стала рибою. Давай окуня доганяти. Та не змогла впіймати. Вирішила тоді всю воду з річки випити. Пила, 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 поки не луснула.
Стали молоді тоді вільними. Дівчина наказала хлопцеві йти в село. Та коли буде здороватися з ріднею, не цілувати дядькову дитину, бо як поцілує, забуде про дівчину. Пішов хлопець додому, та не зміг дитину не поцілувати, тож забув про дівчину. І довелося їй в тім селі стати на роботу. Десь за півроку вирішив хлопець одружуватися. Зібрав увечері перед весіллям всю молодь з села. І та дівчина прийшла, та й зліпила з тіста голуба й голубку, пустила їх на підлогу, а ті ожили. І почали розмову про три справи, які голубка за голуба виконала. Згадав тоді хлопець дівчину, на якій одружитися обіцяв, покинув свою наречену, а з цією одружився. І жили вони довго та щасливо. Ось вам, діти, казка і бубликів в'язка. Чи погоджуєтеся ви з тим, що яйце-райце – це символ гармонії, висока нагорода, яку може заслужити тільки справжня людина, що з допомогою добрих друзів долає будь-які негаразди на шляху до щастя? Подумайте над цим і поділіться своїми думками у класі. А як ви гадаєте, що призвело до війни між тваринами земним світом і птахами небесним світом? Така маленька незгода, як пшеничне зернятко, вона призвела до великої війни. Цей епізод дуже повчальний. Хто живе в злагоді, той мудрий. А навіть найменша незгода, намагання привласнити собі більше від чужого, може стати причиною великих втрат. Коли між небом і землею виникає війна, руйнується цілий світ. Як ви вважаєте, що є причиною негараздів, які траплялися з героями казки? Подумайте, завдяки чому добро все ж таки перемагає зло? Поділіться своїми думками зі своїми однокласниками й учителем. Ну і пропоную спробувати власні сили. Прочитайте цю казку, повний її зміст, зі своїми друзями за ролями. Щоб гарно запам'ятати, як розгортаються події, складіть і запишіть у зошити план казки. Ну а хто любить малювати, намалюйте ілюстрацію до того уривка, а можливо і уривків, що найбільше вам запам'яталися.
Казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте і слухайте казки, вивчайте і переказуйте їх. Нехай вони ідуть по світу, нехай живуть серед нас і після нас, хай виховують нас і вчать, як треба жити по правді. Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, сміливих любити. Я вам дякую за увагу і бажаю лише всього доброго, успіхів у навчанні!